Оце сьогодні ми півдня їздили, скупляли їсти. Що ви думаєте, що є що їсти? Є їсти одна зараз. А на завтра їсти нема. Welcome, please. Подивіться, от що лишилося. Сир, з якого треба щось готувати.
Коротше, ладно, всі вже задовбались дивитися наш холодильник. Я хочу суші. Дивіться, я накрутив які суші. Ні-ні, відкрий, будь ласка, холодильник і подай то, що я люблю. Справжня жінка знає смак свого чоловіка.
Окей.
Подай мені, будь ласка.
Зараз я постараюся це знайти, будь ласка.
Не цей. Друге.
Я тобі два можу подати.
Ні, мені оце, будь ласка.
Будь ласка.
Що це за пиво?
Це пиво.
Чому я його люблю?
Я не знаю, чи я правильно зараз це прочитаю.
Не треба читати, скажи своїми словами.
Це пиво, е, яке готується на е, талій воді е, з е, Альпійських гір в Швейцарії.
Так. А чому я...
Вибачте, я там наекала вам триста п'ятдесят раз.
А де я його попробував? Звідки я це знаю?
В Швейцарії, в Швейцарії попробував. А це я не знаю.
Розкажи історію, як я відкрив для себе.
Одного разу ми з Андрієм десь заїхали колись по дорозі з Франції в додому, в Швейцарію.
Коротше, ладно, Соломія ж трошки бухнулася, дивіться. Е, це пивко. Да, ми зупинили зараз Соломію в Швейцарії переночувати просто в якому, в якійсь жопі, непонятно в якій.
Не заплановані.
Да. І там мені дали євро, яке коштувало щось двадцять євро бокал. Да, Швейц...
Я тої ночі спати не могла.
Тихо! А, я думав, що це цей.
Я тої ночі спати не могла. Ну ви що, прикалуєтесь, дванадцять євро за пиво, ребята.
двадцять.
двадцять євро за пиво. Я могла в Зарі плаття купити за ті гроші.
І це я познайомився з цим пивом. А в нас воно в Тернополі сьогодні по акції було шістдесят шість гривень, а так дев'яносто дев'ять в Новусі.
Ну за такі гроші плаття в Зарі не купиш.
Так. Коротше, все. Я їсти.